ПОдумки йдемО до лісу з кошиком надій. І себе, можливо, втішим з огляду подій. А які події? Тиша — це осінній сон. Всі думки сумні облишим, ПеретнЕм кордон.
Це кордон з війни до миру пролягла межа. Як же все-таки важливо, щоб не заважав, не порушив тишу окрик у витті сирен. Дощ же вкотре, всюди мокра, ллється день у день.
ВЕлетні дубИ завмЕрли, золоті під ними пЕрли. Це багряний ЛИСТОПАД, тиша в нього, мир та лад. Це багряний ЛИСТОПАД. Дощ сьогодні вщух раптово, жовтий відблиск фарб. Панорама загадкова, дивовижний скарб. Листя ковдрою вляглося, а під ним грибИ. Тож дістати їх вдалося, вкласти у торби.
А повітря, мов цілющий лікарський бальзам, творчий спалах дужче й дужче вмить поліпшив стан.
З лісу вийдемо в натхненні з кошиком маслят. Від гіркого сьогодення, мов у колі свят. ВЕлетні дубИ завмЕрли, золоті під ними пЕрли. Це багряний ЛИСТОПАД, тиша в нього, мир та лад. Це багряний ЛИСТОПАД.